Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Пропоную розглянути задачки з підручничка Мерзляк номер 516 та 17. Почнемо з 516. Перпендикуляр опущений з точки перетину діагонали ромба на його сторону дорівнює 2 см і ділить цю сторону на відрізки, які відносяться як 1 до 4. Знайти діагоналі ромба. Побудуємо ромб, але у вигляді паралелограмчика. Далі проведемо дві діагональки, покажемо прямий кут, позначимо А, Б, С, Д. Тому у нас утворилось 4 прямокутні трикутнички. З точки перетину діагоналей опустимо висоту на сторону ромба. Тут теж у нас прямий куточок, позначимо ОК. ОК – це висота прямокутного трикутника АОД. Дано. АБЦД ромб, ОК перпендикулярно до сторони АД, причому ОК у нас дорівнює 2 см, а відрізочки, які утворились АК, так відноситься до ДК. Я спочатку взяла більший шматочок, потім менший, тому напишу 4 до 1. Якби я написала ДК до АК, тоді було б 1 до 4. Знайти АО та АО, кажу, АС та БД. Розв'язання. Якщо у нас є відношення в задачах, я завжди кажу, що ця задача розв'язується через рівняння. Позначимо сторони, які пропорційні числам 4 та 1, як 4х та 1х. А сама висота у нас дорівнює 2 см. І от якщо ми знаємо формулу метричного співвідношення, що висота є середнім, в прямокутному трикутнику висота проведена до гіпотенузи, є середнім квадратичним між проекціями катетів на гіпотенузу, тобто між шматочками, на які вона розбиває цю гіпотенузу, тоді справедлива рівність. Підставимо в цю рівність всі відомі значення. 2 до квадрату дорівнює 4х помножений на х. Тобто 4х квадрат буде дорівнювати 4, звідки х дорівнює 1. Отже, Сторона АК у нас виходить 4 см. Сторона ДК у нас виходить 1 см. Але це не те, що нас запитували. Тому третє. Якщо ми знаємо, що 4 та 1 см, то ми можемо сказати, чому дорівнюватиме вся гіпотенуза АД 5 см. І знаючи проекції та гіпотенузу, використовуючи ще одну формулу метричних співвідношень відносно катетів, а саме АО до квадрату дорівнює АК помножити на гіпотенузу АД, шукаємо перший катет АО в квадраті дорівнює 4 помножити на 5. Звідки АО буде дорівнювати корінь з 20. 4 на 5 – 20. Тому АС буде дорівнювати 2 корені з 20. Або тут можна ще винести, розкласти на точніше, не перемножати, а залишити множниками підкореневий вираз 4 та 5. І тоді четвірочку можна винести з-під знаку кореню, тобто корінь із 4, ми знаємо, дорівнює 2, а множник корінь із 5 залишається. Стоп, не туди записала. Тут 2 буде. Ось сюди 2 корені із 5 сантиметрів. Отже, АС буде 2 помножити на 2 коренів із 5, бо вдвічі більше діагональки ромба діляться точкою перетину навпіл. Тому 4 коренів із 5. Залишилося аналогічно знайти ОД. ОД до квадрату буде дорівнювати ДК на АД. А саме ДК у нас 1, АД у нас 5, тобто ОД буде корінь із одинички помножити на 5. Просто корінь із 5. Тому вся діагональка БД вдвічі більша, тобто 2 корені із 5 таких сантиметрів, що й треба було знайти. Далі розглянемо задачу 517. Перпендикуляр опущений з точки кола на діаметр. Тобто цього разу у нас коло, діаметр в ньому, найбільша хорда, нагадую, яка проходить через центр. Перпендикуляр опущений з точки, з будь-якої точки, оберемо, наприклад, ось тут точку С. І опустимо перпендикуляр на діаметр. Ділить його на відрізки, один з яких дорівнює 4 см. Ну, припустимо, ось це буде 4 см. Тут нехай буде А точка Б. Знайдіть радіус кола, якщо довжина перпендикуляру дорівнює 10 см.
Для того, щоб знайти радіус кола, нам потрібно знати діаметр. І ось тут в нагоді ще стають, крім метричних співвідношень, знання про вписаний кут. Тільки прямий вписаний кут може опиратися на діаметр. Тобто ми розуміємо, що тут буде 90 градусів. Значить, ми не записали дано. Нам дано коло, далі АБ діаметр, далі відомо, що СК перпендикуляр опущений на діаметр, причому СК дорівнює 10 см, а БК 4 см. Знайти радіус кола. Ще раз кажу, щоб знайти радіус, треба знати цей діаметр АБ. А діаметр АБ для трикутничка АБЦ є гіпотенузою. Отож, почнемо розв'язання з того, що ми сказали усно. Куточок АЦБ буде дорівнювати 90 градусів, як вписаний в коло. Далі, друге, якщо це прямокутний трикутник, в ньому СК перпендикуляр до АБ, то ми маємо право використати метричні співвідношення. Про що вони нам говорять? Що висота СК є середнім квадратичним між проекціями катетів на гіпотенузу, тобто між шматочком АК та БК. Підставимо все. Замість СК у нас 100 буде, ну 10 до квадрату спочатку напишемо, замість АК х, ми його не знаємо. Замість БК у нас 4, і звідси шукаємо х. Це 100 поділити на 4, 25 сантиметрів. Отож, вся сторона АБ буде дорівнювати АК плюс БК, тобто 25 плюс 4, 29 сантиметрів. І тоді ми можемо спокійно знайти радіус. Радіус дорівнює 1 друга діаметра. Тобто половинка від 29 напишемо через десятковий дріб. Це буде 8, скільки? 14,5 см. 28 навпіл і 1 ціла навпіл. Що й треба було знайти. Рухаємось далі. Розглянемо задачу номер 520. Спочатку її розглянемо.
Діагональ рівнобічної трапеції перпендикулярна до бічної сторони, яка дорівнює 12 см. Значить, будуємо спочатку рівнобічну трапецію. Так, проводимо діагональку перпендикулярну до бічної сторони. І ця діагональ перпендикулярна до бічної сторони, яка дорівнює 12 см. Ось ця нехай буде 12 см. Знайти середню лінію трапеції, якщо радіус кола, описаного навколо цієї трапеції, дорівнюватиме 10 см. Згадуємо, що тільки рівнобічну трапецію можна вписати в коло. Тому дійсно тут можна побудувати коло. До речі, щоб його побудувати, нам потрібно знайти центр цього описаного кола. А центр описаного кола, як ми знаємо, це буде точка перетину серединних перпендикулярів. Ну, от якби я тут взяла, а тут можна провести один серединний перпендикулярчик, далі провести другий серединний перпендикуляр. Ну, за цією схемою центр буде десь ось тут приблизно. Я побудую схематично коло. Зараз ми його підберемо так, щоб воно у нас проходило через кожну з вершин. Трошечки, трошечки. Ось так. Якщо радіус кола, описаного навколо трапеції, дорівнює 10 сантиметрів. І проведемо радіус. Нам не сказали, де саме цей центр буде знаходитися, але у мене схематично виходив десь ось тут він. Якщо бути більш точними і зробити побудови за допомогою циркуля, або ще врахувати те, що тут прямий куточок, ми знаємо, що тільки він опиратиметься на діаметр, то центр кола буде знаходитись посередині більшої основи. Назвемо трапецію А, Б, С, Д. І тоді цей радіус дає нам можливість зрозуміти, що ОД, наприклад, 10 см, тоді вся основа буде 20. Але що нам потрібно тут знайти? Знайти середню лінію цієї трапеції. Для цього нам потрібні основи. Середня лінія, давайте її якось назвемо. Тут нехай буде М, а ось тут буде К точка. Але ще доведеться нам використовувати метричні співвідношення, тому проведемо перпендикуляр до гіпотенузи в трикутничку АЦД. Так, запишемо спочатку, що нам дано.
А, Б, С, Д трапеція. Ой, трапеція вписана в коло. Причому кут АЦД дорівнює 90 градусів, радіус цього описаного кола 10 см, сторона CD по нашому рисуночку 12 см. Шукаємо знайти МК. Пояснимо, що середня лінія. Щоб знайти середню лінію, нам необхідно знати основу. Першу основу ми, в принципі, вже з'ясували, чому вона дорівнює, це буде 20 АД. Але запишемо, звідки ми це взяли. Так як у нас кут АЦД 90 градусів, це означає, що точка О належатиме до діаметра АД. Діаметр. Тому, якщо радіус дорівнює 10 см, то діаметр АД 20, вдвічі більше. Далі ми знаємо катет в трикутничку АЦД 12 см. Гіпотенузу знаємо 20. Можна собі ось так позначити. Але нас цікавить відрізок. Тут немає букви для перпендикулярчику. Це, давайте позначимо його якось, ну, це F. Ось нас цікавить відрізочок FD. Потрібно дістати його. Якщо ми будемо знати цей відрізочок FD, то зможемо знайти тоді верхню основу. Провівши ще одну висоту в трапеції, а ми знаємо, що у рівнобедреній трапеції, рівнобічній, ось ці шматочки нижні будуть, висоти будуть відтинати однакові нижні шматочки. Тому перше, що ми хочемо знайти, це наш відрізок FD. Звідки ми можемо його взяти? У нас є гіпотенуза та катет. Значить, з трикутничка ACD куточок С 90 градусів. Далі СК перпендикулярно АД. За метричними співвідношеннями CD квадрат дорівнює FD помножити на всю гіпотенузу АД. Підставимо. Замість FD у нас нехай буде Х, АД у нас 20, CD 12 в квадраті. 144. Звідси шукаємо х як 144 поділити на 20. 144 двадцятих. Можна на 2 скоротити, буде 72 десяті, а це 7,2. Тобто це наш відрізочок FD. Тепер ми можемо знайти другу основу і, в принципі, знайти вже середню лінію. Отож, BC буде дорівнювати AD мінус 2 відрізочки FD. Тобто 20 мінус 2 помножене на 7,2. 14 та 4 віднімаємо від 20 цілих, отримуємо 5,6 см. Отож, або ще є така хитрість, що ця середня лінія дорівнює відрізочку АФ. Якщо ми побудуємо тут паралельні прямі, то дійсно МК – це буде сторона паралелограма, яка дорівнює стороні АФ. Але вже почали через середнє арифметичне, нехай буде. МК є середнім арифметичним між БЦ та АД. За загальною формулою підемо. Тобто 5,6 додати 20 поділити на 2. Виходить 25,6 навпіл. Це у нас 12,8, якщо я не помилилася. Відповідь 12,8. Далі розглянемо задачу 522, теж вона така вже із більш цікавих. У прямокутну трапецію вписано коло. За правилами побудови ми маємо спочатку побудувати трапецію, а потім вписати в неї коло. Але навіть не так, неправильно сказала. Знайти центр вписаного кола, якщо він там існує, як точка перетину бісектрис, побудувати коло. З точки зору практики набагато легше, я завжди кажу, побудувати коло, а зверху, тим більше прямокутну трапецію легко дуже описувати, щоб вона торкалась кожної сторони. Ось так. Зверху опишемо прямокутну трапецію, покажемо, що у нас тут прямі куточки А, Б, С та Д. У прямокутну трапецію вписано коло. Умова вписаного кола. Коло можна вписати тоді, тільки тоді, коли суми протилежних сторін чотирикутника рівні між собою. Точка дотику ділить більшу бічну сторону, поставимо тут точку К, на відрізки 8 та 50. Ну, зрозуміло, що верхній буде менший, нижній більший.
сантиметри. Знайти периметр трапеції. Я просто позначу периметр А, Б, С, Д. Для периметра потрібно висота цієї трапеції, а саме ще сторону АБ. Тому що, якщо в трапецію, ще раз кажу, вписане коло, це означає, значить, вписане коло, це означає, що АБ плюс СД буде дорівнювати БЦ плюс АД. Нам для периметра якраз сума цих чотирьох сторін і потрібна. Тобто наш периметр А, Б, С, Д складатиметься з подвоєної суми, наприклад, АБ та СД. Але якщо СД ми можемо знайти дуже легко, це 8 плюс 50, буде 58 сантиметрів, то для АБ треба спочатку обчислення. Проведемо перпендикулярчик, який буде дорівнювати АБ, назвемо тут СМ, наприклад, його. СМ перпендикулярно АД, причому СМ буде дорівнювати стороні АБ. Далі згадаємо, пригадаємо, що дві дотичні проведені до одного з однієї точки до кола рівні між собою. Тоді введемо ще декілька букв F, наприклад, і Е. Тоді CF дорівнює ЦК, буде ще 8 см, і дорівнює ЕМ, теж 8 см. А на МД тоді залишиться. Так, допишемо сюди. СМ перпендикулярно АБ. Далі, що ми сказали, що CF дорівнює ЦК дорівнює 8 см, причому ще дорівнює ЕМ, а ЕД точно такий ж самий шматочок дотичної, як ДК. Дорівнює ДК і дорівнює 50 см. Отож, МД буде дорівнювати 50 мінус 8. І ось тут я розумію, що далі було б зручно розв'язати за теоремою Піфагора. Але теорему Піфагора ми ще не вивчали. Це тільки вже буде на наступний урок. Тому варто пошукати, мабуть, ще якийсь спосіб розв'язання цієї задачі. Давайте подумаємо, якщо у нас метричні співвідношення візьмемо, так?
А давайте так зробимо, щоб час не витрачати. Залишимо цю задачу до наступного уроку і продовжимо її розв'язувати уже коли вивчимо теорему Піфагора, бо це буде набагато легше і дуже швидко знайти ЦМ, якщо ми будемо знати вже МД. В принципі, ми вже майже її розв'язали, нам залишився один крок, бо за теоремою Піфагора вона дійсно розв'язується легше. Зараз собі залишимо. А ви виконуєте домашнє завдання, виконуєте тест. На сьогодні все. До побачення.